Сьогодні в відео трансфер Омара Мармуша в Манчестер Сіті. Іван Калюжний зацікавив клуб із Німеччини. Космічну суму готова запропонувати Саудівська ліга за Вінісіуса. Назарій Русин вирішив змінити клуб. Ультрас Лаціо напали на фанатів Реал Сосьєдаду у Римі. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Угода про оренду Хуана Берната була перетворена на трансфер. Пе Ес Же знадобилося місце, щоб відправити Коло Муані в оренду, що змусило їх розірвати контракт з Хуаном Бернатом. Зараз лівий захисник підписав шестимісячну угоду з Вільяреалом. Томас Тухель запевнив Бена Чілвелла, що він, як і раніше, планує використовувати його в національній команді, незважаючи на брак ігрового часу в цьому сезоні. Челсі відкритий для пропозицій щодо англійського лівого захисника, і гравець зацікавлений змінити клуб. Юрій Вашкеба перейде в Ф К Ужгород. Також вінгер Владислав Комуніцький проведе другу частину чемпіонату у складі Реал Фарми на правах оренди. Фіке Перес може покинути Реал Вальядолід найближчими днями та приєднатися до Венеції. Вартість трансферу становитиме один мільйон євро плюс бонуси. Руд Ван Ністелрой вкрай незадоволений відсутністю трансферної діяльності Лестера і тільки з одним підписанням, зробленим у січні, незважаючи на фінансові труднощі. Швидше за все, клубу доведеться продати когось, перш ніж вони зможуть зробити нові трансфери. На даний момент фаворитом Валенсії для підсилення позиції плеймейкера є півзахисник Ер Бе Лейпцига Еліф Елмас. Валенсія повинна відпустити когось для цього підписання. Офіційно Манчестер Сіті оголосив про трансфер Омара Мармуша з Айнтрахта. Вартість трансферу сімдесят мільйонів євро. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Сербський захисник Страхиня Павлович із Мілана потрапив до списку інтересів Лестера. Сельта може підписати атакувального півзахисника Бетіса Ікера Лосаду. Першу пропозицію про звичайну оренду було відхилено, але в Бетісі готові продовжити переговори, беручи до уваги бажання гравця. Вони хотіли би продати його, однак готові принаймні включити опцію викупу в угоду про оренду, бажано обов'язково. Захисник Барселони Ерік Гарсія не піде з клубу в зимове трансферне вікно. Спортивний директор Барселони Деку вже повідомив про це футболісту. Головний тренер команди Хансі Флік не хоче, щоб Ерік йшов у це вікно, тому що він універсальний гравець. Правий захисник Начо Відаль перейшов з Осасуни до Ов'єдо. Це повноцінний трансфер. Футболіст підписав контракт до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Берлінська Герта, яка виступає у другій німецькій бундеслізі, зацікавлена у підписанні опорного півзахисника Олександрії та збірної України Івана Калюжного. Представники іменитого німецького клубу вже тривалий час стежать за гравцем і вважають його перспективним варіантом для посилення складу. Сам Калюжний також висловив зацікавленість у переході до столиці Німеччини після попередніх переговорів із менеджерами Герти. Наразі берлінський клуб активно працює над офіційною пропозицією для Олександрії, аби вже найближчим часом завершити трансфер. Урко Гонсалес де Сарате, футболіст Еспаньола.
Опорний півзахисник перейшов до каталонського клубу з Реал Сосьєдада на правах оренди до кінця сезону. Центральний захисник Лоїк Баде не залишить Севілью в січні. Гравець відхилив пропозицію Астон Вілли і ставить Севілью в пріоритет. Бразилець Яго близький до того, щоб покинути Верес. У клубу є кілька пропозицій серед українських клубів У П Л, так і зарубіжних клубів. Саудівська Аравія готова запропонувати триста п'ятдесят мільйонів євро за Вінісіуса. Передбачається, що в разі успішної угоди бразилець перейде в Аль-Ахлі. Еспаньол і вінгер Сальві Санчес досягли домовленості про дострокове припинення контракту футболіста. Альфонсо Девіс орієнтовно вилетів на три тижні через травму. Офіційно Владислав Кулач – гравець Ворскли. Патрісіо Танда – гравець Карпат. Аргентинський хавбек гратиме на правах оренди до кінця року. Трабзонспор цікавиться Олександром Назаренком. Ботафого зробив нову пропозицію Шахтарю. Бразильці збільшили суму пропозиції на три мільйони євро, перша була в десять мільйонів євро. Як повідомляється, що Марлон Гомес вже домовився з Ботафого. Шахтар поки що не відповідав, але переговори виглядають так, що зайшли в глухий кут. Ашраф Хакімі вже підписав новий контракт із П С Ж, який діятиме до червня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Незабаром про продовження буде оголошено офіційно. Назарій Русин залишає Сандерленд, футболіст близький до продовження кар'єри у чемпіонаті Хорватії. Новим клубом нападника може стати Хайдук. Команда веде перемовини з Сандерлендом про оренду українця. Манчестер Юнайтед стикається з труднощами у пошуку покупця для Каземіро і, можливо, буде змушений знизити свої очікування щодо трансферної суми в тридцять мільйонів фунтів. Ренато Вейга переходить до Ювентуса. Це оренда до кінця сезону на суму п'ять мільйонів євро без опції викупу. Кілька клубів А П Л стежать за Віктором Боніфейсом. Нападник може бути доступним за п'ятдесят мільйонів євро. Реал Мадрид підтримує контакти з Джошуа Кіміхом і розглядається як один із можливих варіантів для його переходу. Манчестер Юнайтед визнає, що ризикує порушити правила прибутковості та стійкості, якщо не скоротить свої збитки. Клуб також залишив можливість підвищення цін на квитки наступного сезону. Мексиканський Хуарес пропонував Поліссю взяти в оренду з опцією викупу вінгера Джері Йоку. Незважаючи на те, що у випадку повноцінного трансферу потенційна угода оцінювалася приблизно в п'ятсот тисяч євро, керівництво житомирського клубу відповіло відмовою. У Поліссі бачать серйозну перспективу у вісімнадцятирічному футболісті та планують розвивати його у своєму клубі. За день до матчу Ліги Європи в центрі Рима Ультрас Лаціо напав на вболівальників Реал Сосьєдада. Близько вісімдесяти осіб атакували групу з сімдесяти фанатів іспанського клубу. Поліція виявила на місці події ножі, молотки, ланцюги та арматуру. Дев'ять осіб дістали травми, троє ножові поранення, їхньому життю зараз нічого не загрожує. Ще троє були виписані з прогнозом відновлення від п'яти до восьми днів.
Деякі постраждалі пішли з місця, не чекаючи медичної допомоги. Нападники зникли відразу після прибуття поліції. Наразі триває розслідування, встановлено особи кількох учасників нападу. Відео з місця бійки є в нашому телеграмі. Олександрія вступила в переговори з Вольфсбергом стосовно переїзду в Україну універсального футболіста Ервіна Оміча. Його контракт із Вольфсбергом спливає в кінці сезону. Віктор Вальверде приєднався до Вільяреала Б на постійній основі. Трансфер обійшовся в сто тисяч євро з Атлетико Сан-Лукеньо та підписав контракт із клубом до дві тисячі двадцять сьомого року. Даніло хотів завершити кар'єру в Ювентусі, який, за його словами, є найважливішим клубом у його кар'єрі. У нього прекрасні стосунки з клубом і вболівальниками, і він не захотів переходити в інший італійський клуб. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.